Не викидайте лушпиння цибулі, бо це один з найсильніших природних антиоксидантів. Більшість людей просто викидає це лушпиння, навіть не здогадуючись, що в ньому корисні речовини і їх найбільша тут концентрація. В ньому багато кверцетину, а це природній флавонід, який зменшує запалення в організмі, підтримує судини і допомагає краще працювати кровообігу, розріджує кров, очищає сосуди. Недаремно наші бабусі пили такий напій. Проста річ, а користь величезна. Зберігайте рецепт. Берете жменю лушпиння, заливаєте водою 70 градусів, не крутим кип'ятком і настаюєте бажану ніч на літр води. І потім п'єте на протязі дня маленькими ковтками. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок на консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, поділись з подругою, коментуй. Якщо було цікаво, став лайк.